Бізнес-еміграція. Півтора місяці тому у Городок переїхало підприємство із Харкова. Це унікальне підприємство в Україні. Воно виготовляє продукти для людей, які потребують безбілкової дієти.
Довгий час ці суміші різні, вони вироблялися більше в Німеччині, Франції. А тепер в нашій громаді є виробництво, де виробляють іменно безглютогенні продукти, які вкрай необхідні життєво, я би сказала, життєво необхідні для діток, хворих на фенілкетонурію.
Знайомимося ближче. Ось вона, керівниця підприємства. Як розповідає харків'янка Юлія Щоличева, дане підприємство зовсім юне. Розпочало роботу лише 2 роки тому. Підштовхнув до відкриття нового бізнесу харків'ян локдаун.
Ідея виникла десь у березні 2020 року, коли був локдаун. Ми стикнулися з тим, що таку продукцію неможливо купити в Україні, а те, що завозилося з Польщі чи з Італії, кордони були закриті і її не завозили.
Перша серія продукції підприємства – це макарони та замінник молока – вийшла у серпні-вересні 2020 року.
В наших макаронах є тільки кукурудзяний крохмаль та вода. Ми не використовуємо ні загущувач, ні стабілізатор, ніякі інші домішки, фарбники, нічого. Це тільки крохмаль та вода.
А надихнула команду на створення такої продукції дівчинка із відповідним діагнозом, яка народилась у сім'ї команди.
Ми займалися трошки іншою справою, але коли стикнулися з такою проблемою, у нас у команді у Станіслава та Каті з'явилася дівчинка з таким діагнозом. Спочатку дуже важко було, але трошки прийшли до тями, і тут локдаун. Було дуже страшно, що дитину не буде чим годувати.
Сьогодні підприємство виготовляє понад 20 найменувань продукції. Це і макаронні вироби, і каші, і крупи, і навіть суміші для випічки, для котлет та сирників.
Є суміші для випічки, солодкі чи звичайні, є каші швидкого приготування. Це миттєва каша, яку можна залити водою, перемішати і вже їсти. Є суміші для приготування котлет, це замінник м'яса.
На Городоччину підприємство переїхало наприкінці квітня, обирало місце евакуації серед п'яти областей.
Тут нам дуже сподобалися умови. А крім того, міська рада нам дуже допомогла з переїздом. Вони надали кошти та паливо для того, щоб ми змогли перевести обладнання. Вони дуже добре нас прийняли тут, нас поселили, нагодували, одягли. Ну, старалися усіляко нам допомогти По усіх питаннях.
У Городку підприємство почало розробку нової лінійки продукції. Це безглютенові макарони, кукурудзяні, рисові та гречані. І, до речі, як зазначає керівниця підприємства, частина виробництва, яка пов'язана безпосередньо з гречаною крупою, буде залишатися у Городку.
У вас є дуже гарна сировинна база, це Скибновий млин, де ми можемо купити, ну, я би сказала, унікальну сировину, гречану крупу. Є дефіцит цієї продукції, а тут вона є в наявності і дуже гарної якості.
Загалом, за статистикою, в Україні проживає близько 4 тисяч людей, хворих на генетичне орфанне захворювання. Ці люди усе життя потребують безбілкової дієти. На Городоччині теж є одна дитинка із таким діагнозом. Дівчинці наразі 7 років, і для неї відповідне харчування є необхідністю.
І оце підприємство, яке переїхало до нас з Харкова, це для нас великий здобуток. І завдячуючи нашій міській владі, це дуже хороша справа. І так як ми побачили, скільки продукції вони вже виробляють, а продукція важлива.
За словами ж першого заступника Городоцького міського голови Артура Косінського, за програмою релокації до громади переїхало одне підприємство. Окрім того, наразі ведуться перемовини ще із 5 підприємствами.
Приміщень у нас більш ніж достатньо. Починаючи від того, щоб прийняти дрібний бізнес, середній бізнес, ну я не побоюсь цього слова, у нас навіть є ряд приміщень, які може прийняти великий бізнес, причому не одне. Це ми говоримо більше 20-30 тисяч квадратних метрів. Такі приміщення у нас є також. Зараз насправді зі сходу дуже багато цікавляться просто пустими земельними ділянками, взяти чи в оренду, чи викупити, чи у власність.
І за даними Агенції регіонального розвитку Хмельницької області, за урядовою програмою релокації бізнесу на Хмельниччину вже переїхало 42 підприємства, ще 17 у дорозі. Майже половина релокованих підприємств розташовані у Хмельницькому.